Сьогодні їде в Польщу. Досить цікава також інформація вже була на попередніх етерах, так, з приводу того, що авіація сьогодні рашистська залітала на територію Польщі, вони підіймали свою авіацію. Тож, що відбувається на цій зустрічі, як реагують партнери, говоримо з вами далі.
Таким чином, президент України вже перебуває у Польщі. Початково, як я вам на початку повідомляла, про це писав і Офіс президента України Андрій Єрмак. В Польщі він вже зустрівся із прем'єр-міністром Дональдом Туском, ну а далі планує зустрітися із президентом Анджеєм Дудою, от, і також обговорити нагальні питання щодо санкцій, щодо війни і щодо того, як далі Польща буде, скажімо так, взаємодіяти з Україною, допомагати Україні, бо Польща є однією з тих країн, яка не те, що від, знаєте, перших діб повномасштабного вторгнення допомагає нашій державі, а від перших хвилин повномасштабного вторгнення Польща допомагає Україні. Таким чином, нібито Дональд Туск із нашим президентом мають обговорити прорив у домовленостях щодо перших ексгумацій жертв волинської трагедії на території України. Також розпочалася зустріч із президентом Дудою, розпочнеться, точніше, зустріч із президентом Дудою, а з Дональдом Туском вже розпочалася. Про що попередньо писали, про що будуть говорити, так те, що насамперед йдеться саме про те, що мирні переговори щодо війни в Україні можуть розпочатися вже цієї зими, і таку заяву робив прем'єр-міністр Дональд Туск, тож йому є що сказати нам. От, таким чином, раніше міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявляв, що Польща готує новий пакет військової допомоги нашій державі. І за його словами, за словами Дональда Туска, Варшава братиме активну участь у будь-яких переговорах, бо з першого січня вони вже взяли на себе головування в Європейському Союзі на ротаційній основі. Ну а далі буде Данія допомагати е, загалом і брати головування із липня місяця двадцять п'ятого року. І попередньо лідер нашої держави Володимир Зеленський заявляв, що, скажімо так, це буде історичний період, коли буде головувати як Польща, ось вона вже почала з першого січня, так і коли в майбутньому Данія буде а, з липня також головувати в Європейському Союзі. Таким чином, ще лунали думки, чому ж Зеленський поїхав до Варшави, поїхав до Польщі. Деякі джерела писали, що, можливо, це на тлі напружених моментів у відносинах із цією країною. Бо, незважаючи на активну співпрацю, в відносинах між Києвом і Варшавою залишаються гострі питання, зокрема щодо передачі військової техніки. От, і канцелярія прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска повідомила, що президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідає столицю Польщі Варшаву, де він вже тоді Писали, що зустрінеться, але вже зустрівся із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. От, і після зустрічі в них заплановано спільну прес-конференцію. Таку інформацію оприлюднив офіс польського прем'єра. Зустріч делегації була запланована на дванадцяту двадцять за київським часом. О тринадцятій сорок відбудеться прес-конференція. Тобто, в принципі, вона вже почалась. Прес-конференція Дональда Туска та лідера нашої держави Володимира Зеленського. Отже, вже будуть далі з'являтися, скажімо так, ті новини вже з прес-конференції, ті заяви, які обговорюють лідери двох країн. І тому маємо розуміти, що наші західні союзники продовжують нам допомагати, і це дійсно важливо. З приводу того, що ще відбувається на міжнародній арені, зокрема, що стосується тих кораблів Балтійського моря, як НАТО планує відправити до Балтійського моря кораблі і дрони, і це все для того, аби захистити від російських диверсій, бо ми бачимо, що дедалі більше виникає тих диверсій, які влаштовує Російська Федерація. Зараз вам, до речі, процитую, що дописав Єрмак з приводу цієї зустрічі. Так от, він дописав, що будуть обговорюватися війна, зброя, санкції, історія, послаблення російської енергетики як інструменту фінансування війни. Слабкий Путін і сильна Європа потрібні усім, дописав Андрій Єрмак. І це дійсно правда. Будемо з вами обговорювати, про що лідери держави розмовляють щодо допомоги нашій державі і щодо дійсно тих санкцій, які впливають на Російську Федерацію.
Знову ж таки, з чергового російського масованого удару. Середина зими і мішень для росіян є незмінна – це наша українська енергетика. Серед цілей це газова інфраструктура та енергетичні об'єкти, які забезпечують нормальне життя людей. Цитую зараз допис з офіційного телеграм-каналу президента нашої держави. Понад сорок ракет було в цьому ударі, зокрема й балістика, щонайменше тридцять знищено. Також за ніч було понад сімдесят російських ударних дронів. Завдяки нашій П П О, усім задіяним підрозділам зберігаємо роботу нашої енергетичної системи. Але постійно потребуємо посилення наявних спроможностей українського повітряного щита. Партнери на саміті НАТО у Вашингтоні та у форматі Рамштайн дали обіцянки, які досі не реалізовані, на жаль, повністю. Ми говорили і про ліцензії на виробництво систем П П О та протиракет, що може стати однією з дієвих гарантій безпеки для України. І це теж реалістично і потрібно виконати. Ми вдячні всім, хто допомагає нашій державі, але це значно більше, ніж потреби нашої держави. Саме зараз захистом України з'ясовується, чи здатна Європа і загалом демократичний світ зупиняти війни надійно та на довгий час. Знову ж таки, повторюсь, цитувала тільки що допис президента нашої держави, тобто бачимо, що Дійсно, масований ракетний удар був, він був дуже, на жаль, потужний по всіх територіях нашої держави. Говорили з вами вже за наслідки, далі будемо говорити. Думаю, ще а в цілому сьогодні протягом дня обов'язково доєднуйтесь до нас також о шістнадцятій і о дев'ятнадцятій годинах. Думаю, будемо і там підбивати підсумки, говорити, тому що, впевнена, буде ще якась оновлена інформація, яку потрібно буде вам повідомляти, оновлена в плані того, що дійсно рашисти завдають обстрілів і розуміємо, що ще на багатьох територіях так не зрозуміло до кінця, що саме відбувалося, тобто наскільки пошкоджена інфраструктура, що, як почувають себе люди, так, який стан і тому подібне. Тобто будемо сьогодні з вами протягом дня говорити. Ну і далі також більш детально, детальніше про те, де були вибухи, прильоти і які наслідки, що відомо зараз на тринадцяту нуль п'ять. Під прицілом ворога під час атаки була газова інфраструктура, повторимось, та енергетичні об'єкти України. Дійсно, російські війська влаштували масовану ракетну атаку по Україні вранці п'ятнадцятого січня. У різних куточках нашої країни лунали вибухи і зафіксовані влучання. Були також запроваджені екстрені відключення світла. Про це ми також з вами вже говорили. Усе про масовану ракетну атаку далі говоримо з вами всю ту інформацію, так, яка наразі вже відома. Було зафіксовано також від рашистів зліт групи стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Оленья. Повітряні сили повідомили про запуски ворогом крилатих ракет. Рано вранці в Україні почали лунати вибухи. Серія вибухів, повідомлялося про роботу протиповітряної оборони в різних регіонах і під ударами опинилися здебільшого саме західні області нашої країни. Вибухи також були у Харкові, там була серія вибухів. Перший пролунав приблизно о шостій ранку, після чого були вони повторні. Подробиць поки ще немає. До речі, зараз так подивлюся допис, можливо, Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, щось дописував. Він дописував поки тільки ситуацію з приводу фронту, так, що там відбувається, тобто з приводу обстрілів ще інформації офіційної більше не надходило. Тобто вибухи були, але поки ще не зрозуміло, що саме там так пошкоджено, сподіваємось, нічого. А, дійсно, тому що працює П П О наше дуже-дуже потужно. Також були в Черкасах вибухи під час повітряної тривоги. Моніторингові канали повідомляли, що поблизу міста та на околицях працювала П П О. А очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомляв, цитую далі його пряму мову, доба в області почалася з повітряних тривог. Спершу через ворожі Б П Л А в нашому небі, далі ракети. Наші оборонці додали до загального результату протиповітряної оборони збитого шахеда, однак його уламки пошкоджено вікна двох будинків і автомобіля. Потерпілих немає. Далі говоримо про Хмельниччину.
Там були потужні вибухи зранку під час тривоги. Чули, знову ж таки, жителі Хмельницької області. Згодом очільник ОВА Сергій Тюрін повідомив, що сили П П О знищили чотири ворожі цілі. Місця, місця падіння уламків наразі встановлюються. Також дуже багато так далі будемо говорити з вами про саме західні території нашої держави, про Івано-Франківщину та Львівщину. Російські ракети атакували Івано-Франківську область, повідомила очільниця ОВА Світлана Онищук. Дописувала наступне. На Прикарпатті ціллю були об'єкти критичної інфраструктури. В області працювали сили П П О. На щастя, обійшлось без постраждалих. На місці подій працюють відповідні служби. Ситуація під контролем. А з приводу Львову, так, там російська армія атакувала ракетами і дронами область. Досить багато було так там намагання з боку рашистів саме завдати ударів по енергетичним об'єктам. Так, під час першої нічної тривоги сили П П О збили ворожий шахед. Минулося без постраждалих та руйнувань. Під ранок загарбники завдали по регіону ударів крилатими ракетами, повідомив очільник ОВА Максим Козицький. Є влучання, на жаль. Дописував він наступне, цитую його пряму мову, є влучання в два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. На щастя, без постраждалих, але з руйнуваннями. Системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі. Відімкнень електроенергії наразі не запроваджують, написав Козицький у мережі. Ну і згодом він повідомив, що вже за уточненою оновленою інформацією через падіння ракети у селі Скнилів Золочівського району пошкоджено житловий будинок та господарська споруда. Жертв і постраждалих немає, а поруч з будинком утворилася вирва діаметром шість на п'ять метрів та завглибшки близько два з половиною метра. На місце, на місце, перепрошую, виїхали всі відповідні служби. До речі, про вирву також далі будемо говорити і покажемо, маємо декілька кадрів. Ну і також ще говорили і про вимкнення світла, про те, що дійсно є області, де застосовувалися аварійні відключення світла, саме у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській, Кіровоградській областях, а пізніше вже повідомили про те, що дійсно в областях є скасування саме цих екстрених вимкнень. Ну і також ще залітали ворожі авіація, Б П Л А, ракети і не тільки на території нашої держави. Ну і далі будемо говорити також про актуальне, саме про наших партнерів, які нам допомагають. Одна із таких країн, яка стабільно це робить, так багато говоримо про їхні пакети підтримки постійно майже. Це Німеччина. І саме вона надала новий пакет допомоги Україні і додатково поставить ще шістдесят керованих ракет для З Р К Айріс-Т вартістю шістдесят мільйонів євро. Зі складів Бундесверу вже найближчим часом. А що ще входить до нового пакету, який був оприлюднений на сайті німецького уряду? Туди увійдуть двадцять машин із захистом від мін і засідок, боєприпаси для танків «Леопард один», чотирнадцять тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, дев'ятнадцять тисяч снарядів калібру сто двадцять два міліметри, а також шістнадцять, перепрошую, шістсот ударних безпілотників ейч еф один, п'ятдесят розвідувальних безпілотників «Вектор» із запчастинами, сорок шість розвідувальних безпілотників ер к'ю тридцять п'ять «Хейдран», чотириста дев'яносто п'ять штурмових гвинтівок ейч ка чотириста шістнадцять, а також одинадцять тисяч сто двадцятиміліметрових мінометних боєприпасів бе ем пе «Мардер», колісні бойові машини піхоти ер ес ті тридцять «Боксер» та самохідні гаубиці ер ес ейч сто п'ятдесят п'ять. Ну а також під час візиту в Україну міністр оборони еф ер ен Борис Пісторіус пообіцяв підтримку навіть після федеральних виборів у Німеччині двадцять третього лютого та заявив, що очікує схвалення від уряду щодо податкової, щодо додаткової, перепрошую, допомоги у три мільярди євро. Тобто дійсно бачимо, що наші партнери постійно нам допомагають, за що ми їм дуже і дуже сильно дякуємо. Розуміємо, що їхня допомога дійсно є нам необхідною. Інколи вона так, на жаль, є не в тому обсязі, в якому ми хотіли б бачити її, інколи не так вчасно, як хотілося б так бачити. Але знову ж таки вона є, за що ми їм дуже і дуже дякуємо.